Еммануїл. На меті вона має виховання молоді в дусі християнських чеснот. Але крім усього, бо ці юнаки і дівчата беруть участь у багатьох акціях і є справді помічниками у в організації, в будь-яких організаційних справах парафії. Але окрім всього, вони також виробляють театральні постановки. І зараз я хочу запросити спільноту «Еммануїл» показати нам сценку «Готель мого серця».
Ласкаво просимо в готель мого серця. В моєму готелі зараз живуть різні жителі. А це, здається, прийшов знову хтось. Хто це?
Оце стою при дверях і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною.
Ісус Христос? До мене прийшов сам Спаситель. Господи, ти даремно прийшов у мій готель. Тут немає місця для тебе.
Але я прийшов не до праведників, а грішних закликати до покаяння. Не здорові прагнуть лікаря, а хворі.
Ну що ж, я спробую знайти тобі місце, а ти поки що зачекай. Шановне недовір'я, вибачте, що турбую вас.
Хто там?
Це я, власниця готелю, дозвольте зайти.
А з вами є ще хто-небудь?
Ні-ні, не хвилюйтеся.
Тоді зачекайте, я зараз відчиню.
Бачите, в мене зараз є один гість, якого потрібно десь поселити. Можна, щоб він пожив у вас?
Що? В моїй кімнаті? Та ви що? Мені жити з чужими незнайомими людьми? Ні, ніколи.
Послухайте, але він вас не образить, я йому довіряю.
А я нікому не довіряю. Ні, в моїй кімнаті немає місця. Все, більше мене не турбуйте.
Та з вами просто неможливо розмовляти. Всього боїтеся, нікому не довіряєте. Піду я краще до журби. Вона зможе мені допомогти.
Добрий день, шановна Журбо.
Який же він добрий. З того часу, як помер мій дорогий чоловік Смуток, для мене вже немає добрини.
Співчуваю вам, тримайтеся. Але чи не могли ви мені допомогти? Чи не могли ви поступитися кімнатою одній людині?
Я? Я в такому стані маю комусь поступатися своєю кімнатою? І хто ж такий нещасний?
Та він зовсім не нещасний, йому просто потрібен притулок.
Всім щось завжди від мене потрібно. А чи мене хтось запитав, чого я потребую? Ніколи. Нещасна я, горе мені.
І навіщо я її потурбувала? На їй так життя не солодке. Її кімната справді не підійде. Піду попрошу, можливо, пані Ненависть поступиться своєю кімнатою. Пані Ненависть, відчиніть, будь ласка, у мене до вас важлива справа.
Це хто ще там?
Це я, власниця готелю.
Що вам від мене потрібно? Я розрахувалася з вами за кімнату.
Та я не щодо оплати, відкрийте мені.
Ну, а ще чого?
Бачите, в мене зараз є один гість, якого потрібно десь поселити. Може, чи він пожив у вас? Ви ж все одно від'їжджаєте на тиждень.
Це не ваше діло, йдіть геть.
Почекайте, почекайте.
Я сказала, забирайтесь.
Я її просто ненавиджу. Яка ж вона зла, які вони всі погані. Вони що, зовсім забули, хто тут господар? Та я зараз піду і вижену когось на вулицю. Відчиніть, хай тільки спробуй мене тут не послухати.
Навіть не збираюсь.
Відчиніть, я наполягаю.
Що тобі потрібно?
А чому це тобі? Я з вами на ви розмовляю.
Ну добре, що вам потрібно?
По-перше, ви не платите мені вже другий тиждень, а по-друге, я виселяю вас із номера. Забирайте швидко свої речі.
Ну не подумаю.
Я сказала, забирайте речі.
Я не збираюся вас слухати.
Ах так? То ви не маєте права, це мій готель.
Якщо ви думаєте, що я вас послухаюсь, то ви глибоко помиляєтесь, а за оплатою приходьте через тиждень.
Яка наглість не послухати мене, власницю цього розкішного готелю. Що ж мені робити? Я не почуваюся до кінця господаркою цього місця. Не можу справитися з цими впертими жителями. Я так уже втомилася. Їхнє життя починає ставати моїм життям. Навіщо це все мені? Для чого існують на світі недовір'я, журба, ненависть та непослух? Що я скажу Ісусові?
Прийдіть до мене, всі знеможені, обтяжені гріхом, і я заспокою вас.
Милий Ісусе, на жаль, я не знайшла тобі місце в моєму готелі. Та в мене є ще одна кімната. Це кімната моя. Я віддаю її тобі у повне розпорядження. Прошу тебе, живи там. З тих пір, як я відкрила двері Христові, все змінилося. В готелі мого серця більше не живуть попередні жителі, адже Ісус усе змінив. Тепер тут живуть довіра, радість, любов та смиренність.
Я виноградина, ви гілки, хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедрий. Відчиніть тільки той плід.
Спільнота Еммануїл. Наша наступна учасниця щедро обдарована, окрім